Кіл змінилось, хоч для історії і вік не час. Що є тепер, тим людям і не снилось, так сьогодення всіх вражає нас. До вашої уваги одноактна вистава Степана Васильченка «На першій гулі».
Терен цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Мамо, мамо,
Ну, чого тобі, дочко?
скільки буде оце мені років?
Скільки оце тобі років? Хм. Петрівку, мабуть, вісімнадцять. Ось скільки тобі років. Твої роки я вже дівувала. А ти й досі думаєш, що ти маленька?
Чого ж ви мені нічого не кажете, мамо?
Ну, а що тобі казати?
То я вже велика, мамо.
А, про це мусиш сама знати.
Мамо, я хочу вам щось сказати.
Ну, ну то й кажи.
Може, мені вже на вулицю ходити можна?
Ха, бач, до чого вона хилить, а мені й байдуже. Дочко, тобі може тільки це приснитися.
Чого, мамо?
Та бо батько не впустить, ось чого.
А тато про це й знати не буде. Мамо, голубонько, пустіть. Он Маруся та Одарка ходять уже, а я ж однолітка з ними. Та й парубки вже з мене сміяться починають. Кажуть, що мене досі кашею годують молочною. Мамо, пустіть.
Ну, добре, якось воно буде.
Сьогодні пустіть.
То що тобі так приспіло?
Бо мені і вчора, і сьогодні переказували, щоб виходила. Одарка казала, що зайде по мене. Кажіть, мамо, можна?
Ой.
Пустили, пустили.
Угу. Буде так, як скаже батько.
Та ні, годі вже. Татові про це й байдуже. Аби ви пустили. Ох, пустили. Мамо, а навчіть мене чарувати.
Що ти сказала? Та хіба ти в свої люблі, дівко? Та чи ж твоя матір ворожка, чи чарівниця якась? Дивись, що вигадала вражого виводу дитину.
Ну так ви ж, може, от старих людей що-небудь чули.
Ой, дочко, старі люди багато чого кажуть, але я не йму їм віри. Я думаю так, як не маєш вроди, ні чарів, то й, то й чари тобі не допоможуть, ні вдачі, нічого. Ой, дочко, а я тобі пораджу так. Якщо ти побачиш, що хлопець накиває на тебе оком, не липне до нього, бува, одразу, як бува інші, тільки оком моргне, а вона й лапки покладе. Покине, покине сучий син, походить та й покине, бува ще й насміється. А ти, дочко, роби так, як побачиш, що хлопець до тебе ближче, а ти од нього далі. Раз на нього приязно глянь, два рази не любо, то вийде до нього, то ні. Поводи його довгенько, а як побачиш, що не обманює, о, тоді кажи правду. Отак треба з ними, доню. Ну, а тепер кажи, кажи, який тобі парубок більше до вподоби, чорнявий чи білявий?
Хм, бач, які ви.
Ага, бач, хоч не ворожка, знаю, що чорнявий. Ну добре, тільки скажи йому, щоб більше так не робив.
Як, мамо?
Он, бачиш, батько йде. Зараз він тобі скаже як.
Олено! Ти загнала худобу?
Загнала, Одарку.
Ой, дивись мені, гляди. Василино, щоб ти мене завтра зранку в церкву не будила. Хай Бог простить, не піду. Хоч раз в тиждень висплюся.
Савко!
Та чого тобі там?
Не дури рота, іди сядь сюди.
А як же? Тут ось очей ніяк не роздеру, які вже там у хата посиденьки.
То що вже часинку не викроїш шибку, щоб посидіти, та ще ж виспишся.
Ой. От ти віри не ймеш, ну а я тобі правду кажу, отак впав би на колючки та й заснув би одразу.
Олено! Олено! Вийди мерщій! Щось скажу.
Батька питай.
Що там у вас?
Ой, та я вже не знаю, як маю казати. Ось заманило й наш, заманилось нашій дочці іти на колодку. От і ждем тебе, старого, що поблагословив дочку на дівування.
На колодку? Ось як піду в хату візьму батога, то так поблагословлю, що дай та охота вдінеться. А ну спати! О! Я чуть не був не забув. Тут така морока сталася, що не знаю, як їй раду дамо.
Ой, яка морока!
Хм. Та от коли живемо на цьому подвір'ї, я й не бачу, щоб тут щось водилося. Ну а тепер доведеться і хату освячувати, і двір.
Нехай Бог милує, а хіба що?
Та невідомо його знає, що воно таке. Ось лягаю спати, то вже й боюся. Вчора вночі щось душило мене.
Та як саме?
А ось як. Вночі стало душно мені в хаті. Я думаю, вийду на вулицю, ляжу на воза. Там не так парко.
Ну-ну, я чула, як ти виходив.
Я до воза, а на возі дивлюсь, наша Оленка лежить. А ти чого тут, кажу? Одіслав її в хату, а сам ліг на її місце. Заснув. Чую, аж щось шарудить. Підійшло до воза. Давай кожуха здіймати. Здоймило кожуха, а далі давай водити по воді лапою. Поводило по лобі, по бороді, по губах, а як намацало вуса, та як шкурне, аж бур'ян зашумів.
Та людина чи тварина яка?
Ха-ха! Скидається на людину.
І що то за потороча? Це чисте диво.
Це ото ж то не диво. Ото ж воно, що чорноброва враже потороча, та ще й на козирку квітка. Тимоша Бондаренкового парубка знаєш?
Знаю, знаю.
Отож бо, крапля в каплю схожий на нього. А ну завжди, Оленко, чуєш, щоб ні того казачої в заводі не було. А то будеш ночувати у мене в коморі під замком.
Сорому тобі немає, ще й недавно з печі почала злазити, а вже й парубків принаджує.
Та очепіться від мене своїми парубками, вони мені потрібні дуже. Пустіть!
Отож зараз і в хату та лягай спати, так воно краще буде.
Завтра з хати увесь день нікуди не піду. Ні, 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 ні.
О! Та від того нам і погіршає.
А я гадаю, стала на поріг, нехай дівує, нехай своє відгулює, скільки щастя, що заживеш в тому дівуванні.
Ну так ти ж подивись, у нас вона ж все ж зовсім дитина. Рученята як цівки, сама як скрипочка. А як почне на вулицю виходити, то й зовсім знидіє. Почнеться оце вечірнє стояннячко, північне обніманнячко, світове прощаннячко, то дівчина вже собі зовсім голову задурить.
Та дівчина, як теє пиво, зашуміло, не борони, скоріш відшумує.
Та ще й нашумується, та ще й надівується. А ти краще дивись за нею, що воно собі з того чого й біди не наробило.
Та пусте.
Так воно ж тепер ходить, як шалене, само себе не почуває.
Та вона ну сумирна.
Кажуть, тиха вода греблю рве.
Ти казна що говориш?
Отож бо дивись мені, не дай Боже, що станеться, обох з хати повиганяю, і жінку, і дочку.
Та так, своє минулося, та й забулося. Ой, так швидко літа минають, ще своє дівування перед очами, а вже й дочка виросла.
Ой, шкода вже нам старенька молодіти.
Дивись, що вигадало старе луб'я.
О, тепер луб'я, а колись було голуб'я. А ти пам'ятаєш ту ту калину, що наливається?
Та вже ж.
А ти пам'ятаєш, що тоді мені обіцяла?
Дурна була.
Тож то воно є. Ой.
Та сиди, та що ж тобі буде, що не доспиш?
Ой, сиди, не сиди, а того, що минуло, вже й не вернути.
Ну й ти, старий борода.
О, чуєш? Хто тої ночі спати точно не буде. І де ж він тут у нас принаду знайшов?
Слухай, а це часом не до нашої? Давай сховаємось.
А може й до нашої, давай.
А чи не занадужав ти, Тимоше, що так гірко кашляєш?
Либонь, дядько Савче. Добрий вечір, дядько. Зі святим вечором.
Дякую, дякую. Кажу, а чи не застудився, що ти ж так раз по раз кашляєш?
Та, мабуть, таки трохи застудився. Копаю сьогодні рівчак на городі, та огрівшись випив кухоль холодної води. Та, мабуть, ото і кашель напав.
А чого ж би то я кашляючи з хати виходив?
Це, бачите, я був на вулицю навідався. Коли там парубки таке витівають, співи, музики проти неділі заводять. Я парубок смирний, думаю, вернуся краще додому, висплюсь добре, а зранку до церкви піду.
Хм, Тимоше, а ти часом дорогу в церкву ще не забув?
Ні, дядько, цього не кажіть, я змалку любив ходити до церкви.
Ха-ха, хіба що на дзвіниці горобців дражнити?
То тільки раз і було так. Хлопці підмовили. Та я ж сам плохий. Та хіба ж ви мене не знаєте? Може, дядьку, куримо? Ось у мене свіженький тютюнець.
Сховай, козаче, свій тютюнець, бо з того діла не буде.
Як сам?
А так, дочку в хату закрив, а воза в клуню загнав.
Кого?
А то, що коли я лягаю спати, ще й дручок беру коло себе.
Що це?
А про те, що ти вже давно знаєш,
Щось ви говорите таке, що я ніяк не врозумію. Краще піду я собі, добраніч.
то йде.
Бач, які порядки вже заводяться. Роби цілий тиждень як віл, а прийде свято, ще й гуляти не можна. Ні, так воно не буде.
То, що ти задумав, точно не буде.
Побачите.
Олено, чого вам, мамо? Ну, що ж робити маю, коли сон мене не бере? Ох, мамо моя, матусенько, коли б же ви знали, як то тяжко той вечір сподіваний утеряти. Та коли б же ви знали, який то вечір. Сьогодні обіщався надійти з Брусової Олег зі скрипкою, а з Поливчаного Павлик з бубном. Наталя казала, що перевдягнеться циганкою та всім ворожити буде. Всі подружечки будуть гуляти, будуть співати. А ти, Олено, сиди коло вікна та лиш рукавцями сльози витирай. Жмінька того віку дівочого та й того не дадуть прожити вільно. А чи я у вас не слухняна, а чи лінива, а чи я у вас наймичка, чи, може, у черниці наречена? Чи, може, долі у вас я не маю? Ой, мамці, музики! Ой, мамо, рідненької, ой, пустіть же мене, та ще й швидше, бо як не пустите, То серце моє розірветься на дві половини. Ой-ой-ой. Дурна. Завжди я у вас дурна. Ні, бачу, не шкода вам своєї дитини. Колись, може, і нічим буде згадати своє життя у батька. І не сходила гарно, і не згуляла вільно, лише й наробилася, та й нагорювалася. Ех, та що й казать. Мала, що ти кажуть, за плугом ходити не мала, а як на вулицю погуляти мала. Бач, яка правда на світі. Ну, дарма, мабуть, уже така мені судилася доля, що мій вік молодий проминув марно. Одягнуся в чорне, піду в черниці запишуся, або простуджуся і кашляти буду. Буду кашляти та марніти, а далі умру. Ой, мамо, в Матвієвому саду соловейко співає. Сплять уже.
Йдемо, ходімо.
Не можна.
Чому?
Не пускають.
Хлопці і дівчата казали, щоб я без тебе й на вулицю не вертався. Я й вчора приходив до тебе.
Не можна.
То я не піду без тебе.
Ой, не тисни дуже. Це ти, мабуть, скучав за мною?
То хіба ні? Третій вечір не бачу.
А дуже скучив?
Ще як скучив. У вас сплять уже?
Сплять.
Ось я.
Ой, ти Моше, це ти вже цілуєш мене?
То хіба не можна?
Бач, який ти.
А трясця вашій матері з такою роботою.
Мати, мати проснулася, тікай швидше. Хто ж тут такий? Кого немає? Вигадаєте таке, цілувалися. То, мамо, вітер, то лист, то, мамо, вітер листом має. Ну, самі дивіться.
Ну, і де той вітер, що дівчині спати не дає? О, а це що за почвара під вікном сидить?
Я собі прохожала людина. Сів трохи спочити.
Чи не пішов би ти, прохожала людина, парубче, під мого вікна під три вітри? Бо як візьму собі рогача, як займу тебе, то не будеш знати, куди маєш тікати. Чого ти тут сидиш? Що ти тут забув? Не маєш іншого місця сидіти?
Це, бачите, тітко, ваша хата мені сподобалась. Йду собі, дивлюся, хотиночка як лялечка. Біленька, веселенька. То думаю, посиджу коло цієї хорошої хати.
Хм, бач, яка лисичка, базікає він мені отут. Не вспів дівчині й слова сказати, а вже й до цілування липне. Хіба батьків сину так можна робити? Хіба діти добрих батьків так гуляють?
Тітко, що ви кажете? Та я й слухати соромлюся, хто хто про цілування говорить. То, що от Бога гріх, от людей сором. Хіба я цього не знаю? Та коли я що, що?
І де воно таке зародилось?
Тьотю, ну пустіть.
Кого? Куди?
Може, ви гадаєте, у нас пустеля яка на вулиці? У нас немає того, що буває в інших, щоб пустощі заводилися або плескали непотрібне. Прийдемо, потанцюємо, поспіваємо та й спати підемо. У нас же, тітонько, скрипочка є.
Що? Ви вже на скрипочку розжилися? Ану, стривай.
Там скрипочка, тьотю, скрипочка, як душа. Як заграє дрібнісінько та тонісінько, тебе все й підіймає, так і тяне до танку.
Слухай, Тимоше, а я чула, що ти майстер до танців?
І до роботи.
А, про роботу я не питаю. Слухай, а не міг би ти мені станцювати якої? Люблю, як хтось хорже танцює.
Добре. А тоді пустите?
Що? А ти вже й договорятися? А може, то й не варто буде.
Ну то як же його? Без музики?
Така його, давай без музики.
Ну, тепер пустите?
Ой, ні, не пущу. Приходь завтра. Нехай Савка побачить.
Тьотю, ви ж обіщали.
Що? Та в світі такого не буде, щоб я сама та свою дитину до парубка гулять пустила. Ти думаєш, що ти говориш, а ще кажуть, що розумний.
Тьотю, пустіть, а то не піду звідсіля.
Та сиди до самісінького ранку, не пущу.
Ой, тітко, пустіть краще без клопоту.
Ой, немає, немає в мене дочок для тебе. Іди і не мороч мені голови.
Ви ще, тітко, не заснули? Це й мені чогось не спиться.
Хочете, я вам казку скажу? Ось слухай. Був собі чоловік та жінка. Була в їх дочка. Виросла та й дочка і вже гуляти треба. А її не пускають. Ось одного вечора дочка й каже мати: пустіть мене, мамо, на колодку, бо мене дівувати вже кличуть. А мати й каже: не пущу я тебе гуляти, краще йди до хати та лягай спати. Так, полягали вони спати. І що б ви думали, тітко? Не докажу, як воно саме сталося. Тільки до самого Божого світанку ніхто з їх очей не зводив.
Та ти вступишся вже з-під нашої хати.
Це вам, тітко, мухи спати не дають. Що це за диво, що вам не спиться та й не спиться? Чи не з очей це вам сталося? Ось давайте я вам краще пошепчу. Я трохи перейняв з ладу на небо. Кури, кури, рябенькі, у вас голови маленькі, а у священної, у священної раби Божої Василини голова велика. Лишній сон з усіх сторон нарощено та хрещено.
О!
О, вже й дядько сам повстав. Що це тут ви так рано вхопилися? Завтра ж неділя.
Кажи, чого тобі тут треба?
Та модно, дядько, тут самому сидіти. То й гомоню собі, щоб не заснути.
І довго ти ще будеш тут гомоніти?
Це ви вийшли спасибі вам, ще трохи побуду.
І довго ще?
Та й з сірника, то й до ранку буде.
А цього ти
Е, ні, дядьку, це ви дурно турбуєте.
меткий вражий хлопець. Ти може, а ну йди но сюди, я тобі щось питаю ще.
А кажіть, я і звідсіля почую.
А батько за Коломию ходив?
Ходили.
І що ж узяв?
Три десятини.
По тринадцять?
По одинадцять.
Е, я ж казав, що тобі нема за що хапатися.
Але ж ви й хитрі, дядьку, тільки не на того напали. Я й думку вашу знаю.
Ну то йди ти, Моше, та не озирайся.
Не журіться, я далеко не зайду.
Ти, Моше, кажу тобі правду. Не жартуй, тому що то, що ти задумав, і в заводі не буде.
Що буде, то й буде, побачимо далі.
Е. І де ж ти взявся на мою голову, бусурманський парубче? Уже був заснув. Сказився б ти йому, вражий сину. Ні в Гаврі, ні в домі. Фу!
Добрий вечір. Здорові. А чи тут живе Савка Щербина? Тут. А навіщо він вам? В нашому Брусові була оце рада. Парубків та дівчат громада. Розмовляли, дивувались, що всі дівчата на вулиці, а Щербининої Олени немає. Писарів скликали, на папері писали, до Савки Щербини пересилали. Дядюшко Савко, ще й ви, тітко Василино, дівчини Олени не баріть, не гайте, на піч не ховайте, пошвидше до нас на вулицю пускайте. Бо як не будете дівчину на вулицю пускати?
Тимоше, Тимоше.
Чого, Олено?
Лишечко яке страшне. Тимоше, Тимоше, тікай швидше, бо мати вхопила рогача та побігла в комору будити батька. Швидше.
Куди ж мені ховатися?
Швидше, швидше, бо йдуть уже.
Що воно це за мора?
Чи в сюртуці, чи в шинелі,
Ще й бриль на голові.
ще й бриль новісінький.
Чи не свайського він саду оце приволік? Ха, який? Ану, дядьку, повернись.
Там отой чолов'яга бумагу приніс.
Та ти ж дивись, він вже й у хату лишився. Василь, завжди, не так. Ти пильнуй його біля вікна, а я у хату залізу.
Ой, лишенько!
Що втік?
Та втік, я сама не знаю як.
А де ж твої очі були на той час?
Ой, та не сваріться, люди добрі.
Ти може йде геть то погано тобі тобі.
Та що вже буде, то й буде, я ще думаю, музики сюди гукну.
Ти диви, який парубок всевірний.
Ха, а ти бригада, є й сміх. Той взяв би бича та й тебе відшмагав, а не дочку.
А мене за що?
Так ти ж то ж моє діло за дочкою доглядати. Ти що їй ради не можеш дати? А ти ж якась мати.
Ну, а ти батько?
Фу, та чорт на вашого батька! Про мене хоч обоє йдіть з хати, хоч під шум, хоч під греблю. Я натрудився, я наробився. Дайте мені хоч раз в тиждень відпочити.
Тату, мамо, йдіть у хату, чого ви завелися на дворі? Нащо ви людей туманите серед ночі?
А ти не свиріджи там вилупок. Дивись, яка розумна, візи знайшлася. Ти вже велика, ти вже дівувати хочеш, ти вже розумніша за батька. Отож йди з моєї хати, хоч під шум, хоч під греблю, хоч під три чорти.
Ось Так би й зразу.
Чого дожидаєш? Іди, як батько велить.
Іди. Куди я піду? Я не хочу.
Бачите, які тепер діти слухняні.
Сьогодні піди, а завтра що буде?
Та йди, дурна, поки не бита.
Чого ви з нею панькаєтеся, ломигою її?
Ах ти ж негідний, та ти мені виїв всі печінки, щоб я твою дитину та ломигою, та я ж тобі зараз.
Чорт вашому батькові! Оце вже тростина стане, хоч на старість вуха затикайте і з хати тікайте. А ти чого стоїш? Ти чого дожидаєшся? Ти хочеш, щоб батько тобі вклонився, став на коліна та й просив, іди, моя донечка, на гуляння. Ти чого? А цього ти не хочеш?
Дядьку, дядьку, сльози не лизуть.
Ах ти ж, та ми тобі самі!